Ой, що це голова розкалюється? Стоп, а де мій телефон і де я? Там, а ти ще хто такий?
А, здрасте. А, я Віктор, я...
Ем,
А ти хто?
а я Богдан, приємно, наверно, познайомитись. А ти не знаєш, случайно, де ми?
Та сам без поняття.
Ладно, пішли подивимось, що тут. Тут фонарики, давай візьмемо. Ну просто тут дуже темно.
Давай. Давай.
М.
Ну, що?
Може, нам треба щось знайти, просто я навіть не знаю.
Бачиш, двері.
Я не знаю, е, якщо ці лазери, типу, убивають чи щось таке.
Ну, ну, може.
Ха-ха, я вас найду.
Стоп.
Так, що, що це було?
Я чую ваші голоси. <laughs> А от і ви.
У мене чого-то мурахи пішли. Я, знаєш, лучше піду.
Ідіть сюди. Ідіть сюди, я знаю, що ви пішли на другий поверх. Не втечете. Я ж не, ви ж не хочете, щоб повторилося зі мною людиною, яку я вбив в тому домі. <laughs> Ідіть сюди. Так. О. О, яке мило, як мило. Спите? Ну, спіть, спіть. Зато сил наберетесь. Піду я далі шукати.
Мені здається, що нам лучше не попадатись туди.
Мені, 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 мені якось кажеться, що він якийсь расист. Він так на мене поглянув, що я аж обісрався. Ну що, пішли? Тому що...
Знаєш, мені здається, він, він лучше йому не попадатись, ти чув? Він казав, що когось вбив.
Давай. О, ти бачиш, там заколочена дверь.
Ага. Блін, лазери, мені, ой, мені здається, що навряд тут можна пролізти. А то бувають лазери такі, що обжигають кожу. Лучше давай не пробувати, лучше давай подивимося ще щось.
Ну,
А, вот і ви! А ну йдіть сюди!
ой, здрасте. Алло.
Ладно, не буду заходити. Піду наверх. Зато вони не знають, що ключ стоїть біля телевізора, і вони взагалі не дізнаються про міні-ігри. Вони тут залишаться навіки.
Ти це чув? Ключ якийсь. Це мій мій.
Е, нам треба швидше знайти. Він казав, вроді би біля телевізора, да? Ось.
А, ось.
Я взяв. Я взяв. Так, ось сюди. Короче, давай попробуємо так. З першого разу це хорошо. Фу, зачинилось. Так, слухати цей механізм.
Да. Бачиш, так.
Вітаю! Починається, починається гра, починається міні-гра баскетбол. Вам потрібно закинути в цю яму в баскетбольний е, кошик три рази. Ви граєте командою. Успіхів!
Так. Значить, убралися, як я поняв. Можливо, нам треба ще міні-гроші.
Може, нам ще треба ключ?
М, Я от попробую на кухні пошукати.
Я піду у ту спальню, може, там є.
М, Я знайшов.
О, круто, біжу.
М, Може, попробуємо для цієї. А ну.
Може. О,
Наступна міні-гра і наступна друга міні-гра – футбол. Потрібно, щоб кожний гравець закинув три гола в одне ворото. Удачі!
Ізі.
ну що, давай.
Ну, я не знаю, я в футболі хороший.
Та я теж, тільки на воротах стоїть, вмію.
Так, сюди.
Один гол Богдан зараховано.
Оп. Оп.
Другий гол Богдан зараховано.
О, боже.
Один гол адмін зараховано. Тобто Муло.
Ура! Хоть бы один.
Третій гол Богдан зараховано. Богдан проходить далі.
Так. І останній. Оп. Да, да.
Дякую, ви пройшли міні-гру.
Фух, ну було більш легше.
Пішли.
Так, нарешті. А, так. Що в нас змінилося? Так, значить, в нас забралися лази.
Ладно.
І, а ну-ка. А, не виходить. Тут ще й дві двері. Походу, нам ще дві е, таких, е, типу, гри провести треба.
Шановні гравці, лишається остання міні-гра. Міні-гра підготовлена.
Тобто знову десь ключ.
Так, тепер нам треба знайти ключ. Я пішов в спортзал шукати.
Так.
Тут нічого немає.
М.
Пішли, може, в комнату.
О, а що це таке? Це ж ключ дати. Так, побігли, побігли. Ні. Можливо, як ж, можливо, це його.
Ну, я думаю, що це таке.
Фух.
Вітаю вас!
Е,
Остання міні-гра з «Хтось вбий або помри». Або виживи, або помри. Потрібно, правила гри прості. Потрібно, щоб один гравець помер, а один виграв. Удачі!
ну що, настав кінець нашої дружби.
Вибач, але має вийти хтось один. Я, я обов'язково вернусь.
А, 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 не надо, а,
Я обов'язково вернуся, коли зможу. Вибач.
Гра пройдена.
Фух, вибач, друг. Ех, жалко, конечно, але я вернусь за ним, я й пообіцяв йому. Так, воно, двері закриті. Походу, це не кінець ще й.
Нова міні-гра. Остання. Прикінцева і міні-гра. Відкрита.
Нарешті, да. Так, надіюсь, того монстра не появиться. Стоп, якщо три ключа було на першому. Да.
Ем, так, скоріше треба ключ знайти, як я зрозуміла. А, так. О, так, треба бігти.
Ей, я знайду тебе!
Давай відкривайся, так.
Нова міні-гра, остання міні-гра. Пулі. Потрібно закинути с, с, рога, е, всі одні ар- арбалетом, всі три цілі. Удачі!
Це для тебе, мій друг.
Зараховано.
Так. Друга, давай. А, так.
Зараховано.
Остання. Фух.
Увага! Гра пройдена.
Да. Нарешті можна йти.
Вітаю вас!
Ем. М, Але мене не забрали. Да, точно. Ану, пробуємо мою теорію. О, так, треба тікати. Тут відкрито.
М, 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 м.
Ні, так, треба швидше. Так. Ану, попробую забор поламати. Так.
Тун-тун.
Фух, нарешті я збіжала. Надіюсь, що не вернусь. Доброго дня, я е, з, той, з того дому на горі, і там мене хотіли вбити і вбили мого друга. Можете, будь ласка, подивитися і подивитися, чи немає мого друга там.
Ну, я вам чогось не вірю.
Не пробачив, не забув, ти обманув не. Let me introduce you to your regrets. You start messing with me, you won't forget what you see is not just a pretty face. I'm about to kick your butt to outer space. I go from zero to hero. You wanna take me on, I turn the pressure up higher than Kilimanjaro. You wanna take me out, come on and try it up. When I blow up, I blow like dynamite. I go hardcore, I'm just like Netherite. Ready or not, 'cause here I come, ten, nine, eight, seven. Skip it, three, two, one. I go from zero to hero. You wanna take me on, I turn the pressure up higher than Kilimanjaro.